Інформації багато, <clears throat> так що я постараюся по-бистрому. Ще раз про Хануку, Різдво, Пейсах та Великодень. Великдень, Великодень. Ніяк не вщухнуть суперечки про дату, коли правильно відзначати Різдво, і кожен відстоює свою правоту. До речі, я не остання інстанція, і тому словами Митаревої молитви Євангелія від Луки 18:13 «Боже, змилуйся наді мною грішним». Пропоную всі хитросплетіння, які були перед цією подією, відстежити разом. <clears throat> Почнемо з єгипетських пірамід, як з найбільшої архітектурної пам'ятки стародавнього Єгипту, одної з семи чудес світу. З історії відомо, що будівництво пірамід відбувалося приблизно між 2700 і 1500 роками до нашої ери. Крім цього, відомо, що трикутні бокові площини пірамід відповідали напрямкам сторін світу, тобто основа пірамід була виконана з урахуванням прив'язки до простору, що в свою чергу наштовхує на припущення, що піраміди використовувалися як примітивний, але доволі точний сонячний календар. Довідник. Довідник. Зоряний календар використовується при розрахунку руху галактик, зірок, планет та інших тіл в космосі. Астрономічний календар використовується для обрахунку часових проміжків безпосередньо на планеті Земля, при цьому він не збігається з космічним. Григоріанський календар використовується нами в обіході, у побуті, і майже відповідає астрономічному календарю. Майже. Юліанський календар використовується здебільшого в східно-православних християн і відстає від григоріанського на 14 діб. Але не будемо надовго відхилятися від теми нашого дослідження. Повертаємося до Єгипту тих часів. В книзі «Вихід», друга книга Мойсея, написано: «І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя». Це цитата із переводу Огієнка. Огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували робити, тяжко робити. На підставі цього тексту робимо припущення, що сини Ізраїлю приймали участь в будівництві, в тому числі і вище згаданих пірамід. І якщо продовжити припущення, то сини Ізраїля могли розумітися як в математичних, так і в геометричних розрахунках. І ще одна деталь. В книзі «Вихід», друга книга Мойсея, написано: «Дочка фараона Дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі зарплату. І взяла та жінка дитину, годувала її і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому ймення Мойсей і сказала, бо з води витягла його. Таким чином, якщо припустити, що Мойсей став дочці фараона за сина, то і освіту він отримав на рівні з синами фараона. Він отримав вищу освіту на той час. Тобто він міг знати причину орієнтації площин сторін пірамід відповідно сторін світу. Орієнтації площин стін пірамід відповідно сторін світу. Але ж Мойсей прославився не будівничими справами, а тим, що вивів синів Ізраїля з єгипетського рабства і блукав пустелею майже 100 років. Крім того, залишив після себе перших 5 священних книг. У християн книги Старого Заповіту, в юдеїв книги Тори або Закону. Перші згадки про писемність того ж Мойсея. І промовив Господь до Мойсея: вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці, і закони та заповідь, що я написав для навчання їх. А ще. І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Сінайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом. Цікава деталь. Тексти були написані єврейськими літерами і читалися справа наліво, або за ходом сонця, якщо дивитися в північний бік. І щоб доповнити інформацію, ще одна гіпотеза, а саме, єгипетські ієрогліфи писалися, вирубувалися на зовнішніх південних стінах за ходом сонця, тобто справа наліво, а всередині приміщень, на внутрішній стороні північної стіни, за ходом сонячного зайчика, тобто зліва направо. Хочу загострити вашу увагу на те, що в цьому тексті вже згадано кілька дат. День, коли ангел, який виконував вирок 10-ї кари єгипетської, оминув доми євреїв, які були позначені кров'ю жертовного ягняти, та день виходу синів Ізраїлю з Єгипту. В другій книзі Мойсея сказано, Вихід 12.2, «Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший місяць місяцями року». Тут йдеться про перший місяць року, що нині має назву Нісан, по-іншому Авів, ну, весняний. Далі в книзі Мойсея зазначено: «І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його». А ще далі йде уточнення. Першого місяця, 14-го дня місяця будете їсти опрісноки, аж до вечора дня 21-го. Того ж того ж місяця. На мій погляд, це детальна настанова, коли починати святкувати Пейсах, ну, свято опрісноків, перший день виходу з Єгипту. Центральне Пейсах – центральне юдейське свято. Свято на згадку про звільнення Богом євреїв від рабства у стародавньому Єгипті та отримання ними свободи як нації на чолі з Мойсеєм. І починається з вечора 14-го Нісана. До цього ми ще вернемося. Але уважний читач запитає, що це за назви місяців? Ми такими не користуємось і будемо мати рацію, бо ці назви місяців з єврейського місяцево-сонячного календаря, до якого нам доведеться звертатися. І, як сказано в книзі Мойсея, відлік місяців в єврейському календарі починається навесні. Місяць Нісан починається в березні-квітні, але точно співвіднести дати єврейського і нашого григоріанського календаря важко. Як і будь-який інший місяць єврейського календаря, як і будь-який інший місяць єврейського календаря починається з молодика, при цьому весняне рівнодення завжди відбувається в місяць Нісан. Нині важко встановити, хто в кого запозичив початок нового року навесні, але до древніх слав'ян ця традиція прийшла, скоріш за все, з Персії. А тут добре було би пригадати, про що свідчать слова із Щедрика. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ну, помните. Ми знову починаємо відхилятися від нашої теми. Про початок відліку місяців в єврейському календарі з весняного місяця Нісан, з весняного місяця. Про початок відліку місяців в єврейському календарі з весняного місяця Нісан вияснили і хутко опинилися перед питанням: якщо рік починається навесні, то чому Рош Хашана, голова року, тобто Новий рік, святкується восени? В цьому питанні захована відповідь. Відлік єврейських місяців починається з Нісана, тобто навесні, а відлік років ведеться із сьомого місяця, що має назву Тішрей, який припадає на осінь. Якщо цією інформацією розібрались, то саме час додати одну важливу деталь. В єврейському календарі іноді існує 13-й місяць, який носить назву Веадар, ну, другий Адар, Іадар. Звісно, 12-й місяць має назву Адар, а 13-й місяць має назву Веадар. Але нині не будемо вдаватися в деталі. При великому бажанні це можна зробити самотужки. Так, довідник. Єврейський календар, традиційний єврейський Релігійний календар місяцево-сонячної прив'язки, тобто початок нового місяця цього календаря відповідає появі на західному обрії вечірнього неба молодика, молодого місяця. При цьому кількість днів у місяці становить 29-30 днів, а кількість місяців дорівнює 12, але кількість обертів планети Земля навколо своєї осі не кратна, не є некратна кількості обертів місяця навколо планети Земля. І в свою чергу кількість обертів місяця навколо планети Земля не є кратна кількості обертів планети Земля навколо зірки Сонце, що призводить до деяких розбіжностей. Для зменшення розбіжностей в календар іноді вводиться 13-й місяць, як раніше було згадано. Місяць мав назву Адар додатковий, Веадар. Після останнього місяця року Адар або Веадар знову наступав перший місяць року з назвою Нісан, під час перебігу якого і було весняне сонцестояння. Пробачте, але я навмисно повторююся, бо це дуже важлива інформація, на яку бажано звернути особливу увагу. Так, звертаємо увагу на свято Рош Хашана, тобто Новий рік, яке починається першого числа місяця Тішрей і святкується протягом 10 днів. Особливу увагу треба звернути на 10-й день свята Рош Хашана, який має назву Йом-Кіпур. Зараз попробую збільшити. Є Йом-Кіпур, єврейські воно закарлючки.